В гості треба їздити туди, де тебе чекають. Коли ж тебе не чекають навіть в батьківському домі, то їхати туди й не варто. Не думав, що так буде, гірко говорив Сергій дружині. Я знав, що надіятися на краще треба, але сподіватися гіршого. Так і сталося. Думав, хоч цього разу все буде по-іншому. Христина мовчала. Вона давно перестала відчувати, що перебуває вдома в свекра. Здавалося б, що пройшло так мало часу, відколи з'явилася нова невістка, але ті зміни, які вона бачить, просто разючі. Їм давно ніхто не радий. Пам'ятає, як тільки одружилися, то в свекрухи для неї був рай. Вона метушилася, щоб їм було зручно, чисто і смачно, виварювала, випікала смаколики, давала вдосталь спати і відпочивати. Це так відчувалося, ніби тебе окутують теплою ковдрою, як маленьких дітей, і заколихують. Так спокійно, так затишно і так приємно. Хотілося бути якнайдовше, але приїздили лише на декілька тижнів в рік. Коли свекрухи не стало, то свекор так само продовжував традицію, коли чекав на них з онуками. Запасався кілограмами цукерок, щодня купував морозиво і приносив смачні ягоди, турбувався, щоб у них було молоко, сир, сметана, щоб вони не відчували, що нема мами.